Українська література, шостий клас. Леся Українка. Як дитиною, бувало, мрії. Неповторний світ дитинства. Петро Антонович Косач. Батько Лесі Українки. Сестра Лесі Ольга писала: «Батько наш був ідеально дбайливим, уважним та добрим до всіх нас. Але ж усе своє життя він особливо був ніжний до Лесі, може тому, що вона була хвора, а може й тому, що він мав властивість скоро й влучно складати ціну кожній людині. Отже, певне, багато раніш за інших, навіть за нашу матір, склав ту високу ціну Лесі, якої вона була варта. Ольга Косач. Хто шанує Лесину пам'ять, той повинен віддати належну пошану і пам'яті її найщирішого, найкращого приятеля друга, пам'яті її батька, що за все своє життя не поклав і марної стеблинки поперек Лесиної дороги, а навпаки, як тільки міг і вмів, промітав тую дорогу для неї. Ольга Косач. Королева-мати. Так Леся Українка називала свою матір Ольгу Драгоманову, яка була відомою письменницею, Оленою Пчілкою. Вона була справжньою українською аристократкою. Освіта дітей і опіка над ними – життєвий пріоритет Олени Пчілки. Олена Пчілка вирішила не віддавати дітей до школи, а навчати їх до певного часу удома, адже не хотіла, щоб дітей русифікували. Не знаю, чи стали б Леся і Михайло українськими літераторами, Михайло – це брат Лесі Українки, коли б не я. Може б стали, але хочі що ні. Власне, я завше окружала дітей такими обставинами, щоб українська мова була їм найближчою. Олена Пчілка. Лесю Українку часто зображували як людину, прикуту до своєї хвороби, яка бореться за життя. Якою ж вона була насправді? Навчилася читати в чотири роки. Брала уроки фортепіано Ольги О'Конор, дружини композитора, відомого композитора Миколи Лисенка. Відвідувала уроки мистецтва та живопису в Київській художній школі, заснованій українським художником і педагогом, знаменитим Миколою Мурашком.
У дванадцятирічному віці у Лесі діагностували туберкульоз кісток. Незважаючи на це, Леся продовжувала навчання, вивчала грецьку, латинську, французьку та німецьку мови, і не тільки мови. Як з'явилося слово «мрія» в українській мові? Михайло Старицький написав вірш, який присвятив матері Лесі Українки Олені Пчілці. Новостворене слово «мрія» припало до душі письменниці і зазвучало в її поезіях. Зусиллями двох поетів Михайла Старицького і Олени Пчілки слово «мрія» зійшло на багатобарвні ниві української мови, заквітло, зачарувало нас своєю красою. Іван Вихованець. Письменники створюють нові слова. Котляревський створив слово «несамовитий», наприклад, та «угамуватися». Леся Українка – красиві слова «провесна» та «промінь». Тарас Шевченко – високочолий, вогняний, мордуватися, почимчикувати та інші. Отже, багато слів в українській мові з'являється тому, що їх придумали літератори, письменники. Мрія. У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного, дивного, я любила вік лицарства. Тільки дивно, що не принци таємницею укриті, невродливі королівни розум мій очарували. Я дивилась на малюнках не на гордих переможців, що сперечника зваливши, промовляють люто «здайся». Погляд мій спускався нижче, на того, хто розпростертий, до землі прибитий списом, говорив «Убий, не здамся». Не здавався мені величним той завзятий пишний лицар, що красуню непокірну взяв оружною рукою. Тільки серце чарувала бранки смілива відповідь: ти мене убити можеш, але жити не примусиш. Роки любії дитячі, як весняні води, зникли, але гомін вод весняних не забудеться ніколи.
Чому лірична героїня захоплюється віком лицарства? У дитячі любі роки, коли так душа бажала незвичайного дивного, я любила вік лицарства. Віки лицарства – це епоха середньовіччя. Розквіт лицарства – це одинадцяте-чотирнадцяте століття. Лицарі – це військове ополчення феодалів. У військові обов'язки лицарів входило захищати честь і гідність феодала, а головне – його землю. Лицарство – це особливий привілейований соціальний шар середньовічного суспільства. Кодекс честі лицаря. Будь завжди приготований, завжди при зброї, крім хіба нічного відпочинку. Ніколи не використовуй зброю проти нерівного собі. Ніколи не зраджуй таємницю або товариша. У битві зберігай честь, ніколи не кидай друга союзника. Ніколи не нападай на беззбройного ворога. Шануй життя і свободу, умри з честю. І відображення лицарських звичаїв – це найяскравіша сторінка середньовічної європейської літератури. Чому лірична героїня захоплюється віком лицарства? Лицарство – це не тільки про середньовіччя. Лицарство – це про стиль життя, це про етичні цінності людини. Умовний лицарський кодекс честі не тільки для середньовічних воїнів, для лицарів, для охоронців феодалів. З раннього дитинства Леся Українка була оточена атмосферою, де особливо цінувалися честь, гідність, свобода. Але Леся Українка, типова постать середньовіччя, жила зовсім в інші часи. Дмитро Донцов пише про часи Лесі Українки так. «Се був той час, коли ніхто вже не підіймався за свої переконання на кострище, коли людське життя стало важити більше, ніж, ніж людська честь». Леся Українка жила в той час, коли лицарські віки вже минулися.
Отже, гордий лицар чи повержена бранка приваблює ліричну героїню. Погляд мій спускався нижче на того, хто розпростертий до землі й прибитий списом, говорив: «Убий, не здамся». Тільки серце чарувала бранки смілива відповідь: «Ти мене убити можеш, але жити не примусиш». Чим ліричну героїню приваблює образ бранки? Може тим, що полонянка є сміливою, нескореною, у неї є почуття власної гідності, для неї важливіше честь, ніж життя. І хто, на твою думку, тут є переможцем – лицар чи повержена бранка? І ще одна поезія «Як дитиною бувало». Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Обери ключові слова із двох частин поезії. Дитинство. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Це дитинство. Лихо. Так, лихо було в дитинстві. Біль. Але лірична героїня є гордою. Вона не плаче, вона сміється. І доросле життя.
А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. В дорослому житті жарти злі. Вже не просто короткочасний біль, а є драма життєва. Епіграма – це злий, насмішкуватий вірш. Є зброя сміху і плач. Леся Українка переживала фізичний біль з дитинства. Як лірична героїня переживає фізичний біль, як вона переживає фізичний біль в дитинстві і як вона переживає його в дорослому житті. Отже, як лірична героїня переживає фізичний біль. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась і в дорослому житті, і забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Які риси вдачі проявляла лірична героїня з дитинства? Замкнутість, гордість, життєрадісність. Чи змінилися погляди ліричної героїні у дорослому житті? Доросла лірична героїня вже не ховає свого болю, дозволяє собі проявляти слабкість. Чи можна поезії «Мрія» та «Як дитиною бувало» вважати автобіографічними? Спробуймо застосувати метод прес. Я вважаю, тому що, наприклад, отже.